Друзі, всім привіт! Ви на каналі Віталія Овчаренка, донеччанина, який воює в лавах Збройних сил України і який захищає нашу Україну від російської погані. До речі, підпишіться на мій канал, зробіть правильний вибір. Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як футболісти українського футбольного клубу «Минай», це з міста Ужгород, дали по мордям футболістам російського «Шинника». Футболістам-росіянам, які поводили себе як бидло в турецькому готелі.
Цим нелюдам не місце в світі.
Знаєте, ну це типова для росіян ситуація, коли вони приїжджають десь в готель, десь поза Росією, і поводять себе там як бидло. І така ж ситуація сталася в Туреччині, де футболісти російського «Шинника» опинилися в одному готелі з футболістами Миная. А конфлікт розпочався з того, що російські футболісти поводили себе як бидло з персоналом готелю, а також кричали різні провокації в сторону футболістів футбольного клубу «Минай», що, звісно, не пройшло повз наших футболістів, і які дали по морді росіянам. Давайте подивимося короткий фрагмент, як це було. А зараз, друзі, побачимо ще один фрагмент, де вже побитий російський футболіст дає коментар, де, власне, він розказує, з чого все почалось.
В конфликте, ну, я спал вообще, услышал просто, человек в коридоре кричит «Слава Украине!» Я говорю: «Не, брат, слава России!» Ну и все, и пошло.
Дуже символічно виглядає його побита морда. Ви знаєте, українські футболісти дали по морді російським футболістам так, як дала, дали українські збройні сили по морді е, російській морській піхоті під Угледаром.
Давай туди ще. Давай, роби кладбище. Ще, да, да, вот.
Взагалі, друзі, я не здивований такому бидлячеському поводженню російських футболістів в готелі в Туреччині. А ну адже взагалі про російських туристів вже існують в Європі цілі легенди. І взагалі є навіть такий сервіс – готель без росіян. І в мене таке питання, знаєте, якщо росіяни така культурна нація, з такою великою руською культурою, чому багато туристів з Європи не хочуть жити з ними в одному готелі? Може, це не тому, що є русофобія? Може, це тому, що росіяни ведуть себе як агресивне, п'яне, тупе бидло? І дуже чудово, і дуже показово, що цього разу росіяни отримали по морді. І дуже показово, і дуже чудово, що отримали вони по морді саме від українських футболістів. Ви знаєте, це класно і показово. І це буде показово ще для всіх інших українських футболістів, які, можливо, і на десятий рік російсько-української війни не помічають війну, яка відбувається. Хоча цю війну після двадцять четвертого числа, ну, вже важко не помітити. Друзі, я давно казав і продовжую вам казати, що українцям треба вчитись себе захищати, бо навіть після нашої перемоги над росіянами, я більш ніж впевнений, росіяни будуть у всіх, у всіх кінцях світу приставати до українців.
Вони будуть приставати і змушувати нас до конфлікту. І дуже правильно, якщо ми не будемо опускати очі додолу. Дуже правильно, якщо ми будемо відповідати на їхній фізичний тиск нашим фізичною відповіддю, бо поважають сильних, і ця війна це показує. Тому я казав і продовжую казати, вчіться битися, бо одна справа – це поводження зі зброєю, а інша справа – це вміти реально постояти за себе на кулаках. Бо іншого вибору у нас немає, бо треба буде захищати себе, а також інших українців від бидло росіян. Бо, як говорять українські футбольні фанати, один за всіх і всі за одного. Друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, відкоментуйте це моє відео, передивіться інші мої відео. А також, друзі, покажіть мій канал своїм друзям і підпишіться на мене в інших соціальних мережах. Я є у Твіттері, є у Фейсбуці, є у Телеграмі. Друзі, якщо вам подобається моя багаторічна діяльність, ви можете підтримати мене за реквізитами, які будуть указані в описі до цього ролику. До нових випусків, друзі, і слава Україні! Ми переможемо! Слава Збройним силам України!